23 грудня, п'ятниця. Євангеліє від Луки 20, стих 19 по 26. Первосвященники та книжники шукали зараз же накласти на нього руки, але боялися народу, бо зрозуміли, що проти них сказав цю притчу. Назираючи за ним, вони послали підглядачів, що себе праведних удавали, щоб його піймати на слові й видати насильству і владі намісника. І ті спитали його: «Учителю, ми знаємо, що ти говориш і навчаєш правильно, і не дивишся на обличчя, але навчаєш Божої путі по правді. Чи вільно нам давати кесареві податок, чи ні?» Він же, побачивши їх лукавство, промовив до них: «Покажіть мені динарій. Чий на ньому образ і напис?» Ті відповіли: «Кесарів». І він сказав їм: «Віддайте, отже, що кесареве кесареві, а що Боже Богові». І не могли піймати його перед людьми на слові, та, дивувавшися його відповіді, замовкли. Лукавство стосовно людей деколи приносить бажаний результат, але завжди до певного часу, бо усяке лукавство буде виявлене. У стосунку ж до Бога лукавство не дає навіть короткочасного бажаного результату. Нічого не добилися, отже ті, які лукаво себе праведних удавали, щоб Ісуса піймати на слові. Навпаки, своїми заковириствами, запитаннями підглядачі приносили славу Христові, виявляли його непересічну мудрість, якій ніхто не міг протистояти. І так є завжди, коли поводимося лукаво щодо Бога чи щодо людей, шкодимо не комусь, а собі, приносимо неславу не комусь, а лише собі. Зрадливих погубить їхнє лукавство, каже нам Святе Письмо. У молитві «Отче наш», якої навчив нас Господь Ісус, молимось, щоб Отець визволив нас від лукавого. Бог є справді тим, хто визволяє нас від лукавого. Але Він може зробити це лише тоді, коли ми не лукаво Його про це просимо. А не лукаво ми просимо Бога лише тоді, коли справді бажаємо звільнитися від лукавства. А не так, щоб до нас люди не були лукавими, а самі собі дозволяємо такими бути задля користи. Отче наш, визволи нас від лукавого.